царице світу і заступниця людського роду, ми вигнані діти Єви, грішники цієї долини сліз, занедбані своїми людськими гріхами, у слабості своєї людської немочі, не в силі подолати через прогрішення наших душ напади диявольських спокус і нашіптувань. Спровадь нас, наша милосердна покровителько! Під покров твого непорочного сердечка, що пламеніє полум'ям любові, покрову трону Пресвятої Трійці, на порятунок нас, недостойних, у своїх діяннях, думках і словах, у наших земних творіннях, плодах нашого Спасіння. Заступися у своїй святій молитві перед Божою справедливістю на наше увірування, у розуміння всіх правд святої віри. І досконалого виконання всіх Божих заповідей, Його святого закону, через що можемо досягнути велич Божої ласки на спасіння душ наших. Не пошли нас, свята примилосердна Мати, у часі нашої розпуки і великих терпінь, спровадь у дорогу світла із великою тьми, дай прозріння нашого немічного розуму. На отримання повного пізнання святості Божого закону у Його святій правді. Навчи бути покірними, терпеливими, смиренними перед Богом Отцем і Сином і Духом Святим за найперше і поставити те у основу нашого людського діяння, життя на цій занедбаній землі. Прийди на поміч у наших упадках в години тяжкого, великого страждання. Болю душі, немочі, спокус, нечистоти думок, порятуй своєю материнською теплотою і провадь на повне прозріння нашої немочі, поможи подолати злі умисли, вчинки неправдивого діяння, зректися фальшивої віри і всіх її молитов і поклонінь, зректися духу сатанинських вказівок у всіх розбіжностях від святої віри. Допомагай нам, немічним бути у Божому проведінні через Твоє непорочне серце, якому посвячуємо свої немічні людські серця на порятунок наших душ. Заведи нас, Мати, Всецарице Всесвіту, людей, до Твого Пресвятого Сина, а нашого Господа, Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав і дарував нам життя вічне, щоб разом із святими. Ангелами Божими, хорами серафимів і херовимів, прославляти у Пресвятій Трійці Отця і Сина, і Духа Святого, і Тебе, наша свята заступниця, мати Неба і землі, царице Всесвіту, заступниця людського роду, співвідкупителько наших грішних душ цієї землі, покровителько всіх дітей, непорочного серця Марії і пресвятого серця Ісуса. I mean.